Вітаю всіх! Місто Дніпро. Ситуація до кінця січня. Беру так. Потім буде на лютий. Місто Дніпро. Ситуація до кінця січня. Дніпро. Ситуація до кінця січня. Яка буде? Зараз подивимось. Так. Ніяких наступів на місто нема. Важкість так. Зрозумійте ви, на політичному плані вже домовлено, що на даному етапі окупації немає. Воно вже обговорено. Мені тут йде певний результат домовленостей. Так, звісно, не без обстрілів, але все-таки. Так, далі. Дніпро. Небезпеки, наступи, обстріли до кінця січня. Все, що з цим пов'язано. Дивимось. Дніпро. Навчальні заклади. Обережно. Адміністративні будівлі, рух, транспорт, логістика. Все, що з цим пов'язано, летіти буде. Будьте обережні, будь ласка. І тепер беру оракул. Дніпро. Загальна ситуація до кінця січня. Яка? Дніпро, місто. Загальна ситуація до кінця січня. Яка? <clears throat> Знову місто сили випадає. Тобто місто має силу і воно сильне. Само по собі. Залежність. Дивіться, що випадає. Окупації немає, відразу свобода. Майте на увазі, що зараз усе це що Запоріжжя, що Дніпро, йде залежність від обставин. Від сильніших обставин, від домовленостей, від усього. На жаль, самі ми нічого не вирішуємо. Вирішується за нас. Як буде, так буде. Важко, але треба почекати.